Чеська делегація відвідала Харків і зустрілася з міським головою Ігорем Тереховим. Представники Чеської Республіки цікавилися актуальними потребами Харкова та заявили, що готові надавати допомогу. Під час зустрічі обговорили першочергові завдання та можливі шляхи їх вирішення.
І я знаю, що ви вже, да, були на водоканалі, теплових мережах, побачили на власні очі все, що є. Я дуже вдячний за ту підтримку, яку ви оказуєте. Тому маємо надію все ж таки, що в цьому році ми досягнемо справедливого і довгого миру. І зовсім по-іншому вже будемо працювати, відпрацьовувати. Історія, да, дуже велика і щодо підтримки нас, і створення і медичного простору в Харкові, і ваша підтримка в енергетичній галузі. Тому дуже вдячний вам за підтримку, і ми розраховуємо на подальшу нашу плідну працю.
Особливу увагу сторони приділили відновленню об'єктів критичної інфраструктури та медицини. Чеська сторона розглядає можливість надання місту водоочисних установок та допомоги міським лікарням. Делегати запевнили, готові разом із містом шукати рішення для подолання викликів.
I will visit your hospital.
Я буду з візитом до лікарні після нашої зустрічі, тож я побачу ваш перинатальний центр. Ми також залучали європейське фінансування для відновлення лікарень у інших містах України. І ми хочемо продовжити цей проєкт на другій фазі. І, звісно, ми хочемо додати в цю другу фазу ваші лікарні.
Чехія неодноразово допомагала Харкову, і ця зустріч – ще один крок до зміцнення співпраці. Анна Зелінська, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Олександр Уваров. Харків новини.